Ти коли-небудь ловив себе на тому, що відкладав важливу справу на завтра, а завтра так і не настало. Наче час є, наче ти навіть готовий почати, але чомусь рука тягнеться не до задачі, а до телефону. І ось ти вже гортаєш стрічку, обіцяючи собі ще 5 хвилин і зараз, зараз почну. Але ці 5 хвилин перетворюються на години, а відчуття провини стає тільки сильнішим. Правда в тому, що прокрастинація краде твоє життя не десь у майбутньому, вона робить це прямо зараз. І це не про лінь. Ти не лінивий. Це про інше, про те, як працює твій мозок, чому він тягне тебе до легкого і чому складне завжди відкладається на потім. У цьому відео ми розберемося, чому ти прокрастинуєш насправді, які приховані механізми мозку змушують тебе відкладати і як вирватися з цього кола маленькими, але дієвими кроками. Бо ти заслуговуєш не відкладати життя на потім. Ти заслуговуєш жити зараз. Прокрастинація – це не лінь. Ти, мабуть, не раз чув у свою адресу або казав сам собі «я просто лінивий». Але правда в тому, що прокрастинація – це не про лінь. Подумай сам, коли справа стосується чогось приємного, ти не відкладаєш. Ти ж не кажеш «я подивлюся цей фільм завтра, бо сьогодні нема настрою». Або «я з'їм цей шматок торта, але не зараз, а через тиждень». Ні, ти робиш це одразу. Проблема не в тому, що ти не хочеш діяти. Проблема в тому, що завдання, яке стоїть перед тобою, викликає дискомфорт. Воно може бути надто складним, надто невизначеним або ж пов'язаним із ризиком провалу. І твій мозок, як добра система захисту, шепоче: «Не зараз. Давай уникнемо цього болю». Прокрастинація – це спосіб захиститися від стресу, а не ознака лінощів. Це стратегія уникнення. Але є пастка. Поки ти уникаєш, проблема не зникає. Навпаки, вона росте. Завдання залишається, а до нього додається провина й відчуття, що ти нібито знову підвів себе. І ось тут ти маєш вибір. Ти можеш продовжувати жити з клеймом «лінивий», або ж визнати «я не лінивий, я просто намагаюся уникнути дискомфорту, і я можу з цим впоратись».
Зроби маленьку практику. Доведи собі, що ти не лінивий. Коли з'являється думка «я лінивий», не сперечайся з нею словами. Доведи дією. Поглянь навколо і обери щось довкола, що можна зробити швидко. Скласти речі у шафі, відкрити потрібний документ, відповісти на одне повідомлення. Будь-що. Після маленької дії скажи: «Ось доказ, я не лінивий, я дію». І поміть, як твоє тіло і настрій змінилися після цього мікрокроку. Це хімія мозку, не магія. Твій мозок любить миттєву винагороду. Замислювався, чому так легко відкласти завдання і так важко взятись за нього. Річ не в тому, що ти неорганізований чи слабкий. Причина глибша у тому, як працює твій мозок. Твій мозок запрограмований шукати миттєву винагороду. Це інстинкт виживання. Колись він допомагав нам швидко отримати енергію чи уникнути небезпеки. Але сьогодні він грає проти тебе. Подумай, чому ти без зусиль відкриваєш TikTok або YouTube, коли навіть знаєш, що час працювати. Бо ці дії миттєво дають тобі дофамін. Швидкий сплеск задоволення і здається, що життя прекрасне. А от робота над проєктом чи вивчення нового навику – це винагорода десь там, у майбутньому. І твій мозок шепоче: навіщо мучитися зараз, якщо можна отримати приємність уже? Ось чому ти відкладаєш. Не тому, що ти нездатний, а тому, що твій мозок хоче кайф тут і зараз. Але в цій пастці є вихід. Ти можеш навчити мозок бачити винагороду не тільки в TikTok чи серіалах, а й у маленьких перемогах над завданнями. Спробуй перехитрити свій дофамін. Замість «пишу звіт» скажи «пишу лише перший абзац». Замість «прибрати будинок» приберу лише одну кімнату, тобто розбий завдання на шматки. І пообіцяй собі маленьку винагороду. Чашку улюбленої кави після абзацу або 5 хвилин соцмереж після виконання блоку. Але лише 5 хвилин. Маленьку прогулянку після 20 хвилин роботи. Коли виконаєш, зафіксуй. Бачиш, я отримав задоволення не від відкладання, а від дії.
Найбільший ворог – це страх. Ти думаєш, що відкладаєш через втому чи через відсутність мотивації. Але якщо чесно подивитись у корінь, то в більшості випадків причина – страх. Страх провалу, страх критики, страх, що вийде не ідеально. Пригадай, як ти колись хотів зробити важливий крок, але в голові крутилась одна думка – а що, як у мене не вийде? І ось ти сидиш, дивишся на завдання і паралізований. Це не лінь, це страх, замаскований під відкладання. Твій мозок намагається захистити тебе від болю. Він каже, не роби зараз, бо якщо провалишся, буде соромно, буде боляче. Але знаєш, що відбувається? Уникнувши дії, ти відчуваєш ще більший сором і провину, ніж якби спробував. Страх – це не сигнал зупинитись, це сигнал «тут твоя точка росту». І кожен раз, коли ти робиш маленький крок назустріч страху, він слабшає. Подивись в очі своєму страху. Для цього зроби маленьку практику. Сядь і чесно напиши «Я боюся, що…» І три крапки. Наприклад, боюся, що мене розкритикують, боюся, що не впораюсь, боюся, що витрачу час дарма. Ти можеш подумати, добре, що я записав свої страхи, і що з того? Страх же не зник? Так, страх нікуди миттєво не дінеться. Але сенс цієї вправи не в тому, щоб його вимкнути. По-перше, ти виносиш страх із голови на папір. Коли він крутиться всередині, він здається гігантським, як тінь у темній кімнаті. Але варто його назвати, і він втрачає силу. Це як увімкнути світло, бачиш не монстра, а звичайний стілець. По-друге, написавши «боюся втратити гроші», ти можеш запитати себе, а що буде найгіршого, якщо я їх втрачу? І що буде найкращого, якщо я ризикну? Ти починаєш мислити фактами, а не катастрофічними сценаріями. І по-третє, ти тренуєш м'яз сміливості. Кожен маленький крок – це як віджимання для твоєї психіки. Ти показуєш собі «я можу діяти навіть коли страшно». І кожного разу страх уже не такий паралізуючий. Наприклад, ти боїшся вкласти гроші у новий проєкт. Запиши цей страх. Потім зроби маленький крок. Не вкладай одразу велику суму, а протестуй ідею з мінімальними витратами. Результат – ти перевіряєш ґрунт, не паралізуєш себе і поступово будуєш впевненість.
Отож страх не зникає, коли ти його записуєш, але він перестає керувати тобою потайки. Ти починаєш бачити його ясно, а значить, можеш обрати дію, а не втечу. І кожна маленька дія вчить твій мозок. Я можу йти вперед, навіть коли страшно. Ілюзія «ще є час». Ти коли-небудь ловив себе на думці «зроблю завтра», сьогодні я втомлений, а завтра буду більш зібраний. Це знайоме всім. Але ось правда, завтра ти прокинешся тим самим, що й сьогодні. З тією ж енергією, з тим самим телефоном під рукою і тими ж спокусами. Ілюзія «ще є час» – це одна з найпідступніших пасток прокрастинації. Вона дає тобі відчуття контролю, ніби ти керуєш ситуацією. Я не відмовляюся від завдання, я просто відкладу його на завтра. Але завтра знову стане сьогодні, і коло замкнеться. Подумай, скільки ідей, мрій чи планів ти вже відклав на потім, і вони так ніколи й не стали реальністю. Книга, яку хотів написати, онлайн-курс, який хотів запустити, дзвінок, який хотів зробити, зустріч, яку мав запланувати. Це не лінь, це пастка часу, в яку ми всі потрапляємо. Але є вихід – перестати жити завтра і зробити хоча б крихітний крок, але сьогодні, бо тільки сьогодні реальне. Задай собі питання, який найменший крок я можу зробити сьогодні, щоб зрушити з місця, і виконай його негайно, не завтра, не ввечері, просто зараз. Напиши один рядок у документі, відправ одне повідомлення, зроби один телефонний дзвінок і зафіксуй момент. Скажи собі, я вже зробив крок, завтра це бонус, але я дію вже сьогодні. Життя завжди відбувається не завтра, воно відбувається сьогодні, і кожен маленький крок, який ти зробив сьогодні, руйнує ілюзію, що ще буде час. Подумай про своє сьогодні. Хочеш розібрати шафу з дитячими речами? Дістань і склади лише 5 речей і зупинись. Давно обіцяєш мамі, що приїдеш? Подзвони на 2 хвилини і домовся про день. Мрієш почати читати книгу, яка вже півроку лежить на тумбочці? Відкрий і прочитай одну сторінку. Не треба більше, бо головне – розбити ілюзію «ще є час» і відчути, що ти вже дієш.
Маленькі кроки проти гігантських планів. Скажи чесно, скільки разів ти дивилась на завдання і думала, це занадто, я не зможу. Наприклад, треба прибрати всю квартиру, треба підготувати річний звіт, треба сісти і нарешті скласти сімейний бюджет. Завдання здається таким великим, що навіть не знаєш, з чого почати. І ось ти відкладаєш. Не тому, що не хочеш, а тому, що мозок паралізований масштабом. Але секрет у тому, що великі справи завжди складаються з маленьких кроків. І тільки почавши з найменшого, ти запускаєш рух. Пригадай, як дитина складає конструктор Лего. Вона не думає, мені треба побудувати цілий замок. Вона просто бере одну деталь, потім другу, і замок виростає сам. Так само і ти, замість того, щоб бачити гігантську гору, подивись під ноги і зроби один крок. Правило 5 хвилин. Або як завести холодний двигун. Уяви, зима, ти виходиш на вулицю, а машина холодна. Натискаєш стартер, і двигун ледве-ледве гуде. Він не їде одразу на повній швидкості. Йому треба кілька хвилин, щоб розігрітись. Отож, ти як той двигун. Найважче не працювати довго, а запуститись. Саме тому існує правило 5 хвилин. Скажи собі, я зроблю цю справу лише 5 хвилин. І все. Цього вистачить, щоб твій двигун завівся. Пригадай, як ти не хотіла розбирати речі після роботи. Але варто було скласти лише одну стопку білизни, і ти вже рухаєшся далі, бо запуск – це ключ. Отож обери справу, яку відкладаєш, скажи собі, що я роблю лише 5 хвилин, і почни. Коли таймер продзвенить, ти вирішуєш, зупинитися чи продовжити. Таємниця в тому, що 80% часу ти продовжиш. Але навіть якщо зупинишся, двигун уже завівся. Подумай про завдання, яке лякає тебе масштабом. Виконай його лише 5 хвилин і відчуй, що твій двигун уже в роботі. Середовище вирішує. Знаєш, у чому хитрість? Часто проблема не в твоїй силі волі, а в тому, що тебе оточує. Бо середовище – це як невидимий керманич. Воно або допомагає тобі діяти, або тягне в безкінечну прокрастинацію. Пригадай, ти сіла попрацювати, поруч телефон, лише глянув повідомлення. І ось уже півгодини пролетіло. Або кухня, ти вирішила ввечері не їсти солодкого, але на столі лежить відкрита шоколадка. Важко втриматися, правда? Середовище сильніше за обіцянки самому собі, бо воно формує вибір автоматично без зусиль.
Але є хороша новина. Ти можеш змінити середовище так, щоб воно працювало на тебе, а не проти тебе. Наприклад, хочеш більше читати? Поклади книгу біля ліжка замість телефону. Хочеш менше відволікатися на соцмережі? Заряджай телефон у коридорі, а не біля ліжка. Хочеш зробити звіт? Прибери з робочого столу все зайве, залиш тільки комп'ютер і склянку води, вимкни нотифікацію в месенджерах на годину. Хочеш зробити зарядку? Постели килимок для йоги з вечора, щоб вранці він уже чекав. Отож подумай, що тебе відволікає найбільше. Телефон, телевізор, розкидані речі. І зроби маленьку зміну. Поклади телефон в іншу кімнату, прибери зі столу зайві речі, поклади книгу на подушку замість гаджета. І скажи собі: я не чекаю сили волі, я створюю умови для дії. Правда така, сила волі швидко закінчується, а середовище працює 24/7. І якщо ти підлаштуєш його під себе, воно саме тягнутиме тебе до результату. Внутрішній діалог формує реальність. Чи замислювалась, скільки разів на день ти говориш із собою? Можливо, навіть не усвідомлюючи цього. Але твій внутрішній голос звучить постійно. Я не встигну, я завжди запізнююсь, у мене не вистачає сили волі. І що цікаво, твій мозок вірить цьому голосу. Якщо ти постійно повторюєш «я ледача», мозок приймає це як факт і починає діяти відповідно. Ти ніби записуєш програму в свою свідомість. А тепер уяви, що буде, якщо переписати цю програму. Якщо замість «я не можу» ти скажеш собі «я роблю маленькі кроки і рухаюсь уперед». Твій мозок починає шукати підтвердження цим словам. І це не магія, а психологія. Мозок фільтрує світ під твою установку. Ти вже бачила це в житті, коли говориш «я вічно спізнююсь». Ти справді вічно спізнюєшся. А коли вирішуєш «я приходжу вчасно», раптом починаєш встигати. Бо слова – це не просто звук, це наказ твоєму мозку. Отож змінюй свій внутрішній діалог. Замість «я ніколи не встигаю прибрати», скажи собі «я роблю маленькі кроки щодня і дім стає охайнішим». Замість «я постійно тону в дедлайнах», скажи собі «я встигаю робити важливе крок за кроком». Замість «я погана мама, бо не приділяю достатньо уваги дітям», скажи собі «я даю дітям любов і турботу навіть у дрібницях». Замість «у мене немає часу на себе», скажи собі «я приділяю собі хоча б 5 хвилин щодня». Отож злови фразу, яку ти повторюєш собі найчастіше.
Перепиши її в позитивну форму і повторюй вголос, і підкріплюй дією. Зроби це своєю мантрою. Бо твоя саморозмова – це не просто думки, це програма, за якою працює твоє життя, і ти маєш силу її переписати. Винагорода після дії, а не до. Пригадай ситуацію, ти втомлена після роботи, діти вже по ліжках, і ти думаєш: я заслужила шматочок торта і серіальчик, а завтра вже сяду за бюджет, за проєкт і так далі. Знайомо? Ось у чому пастка. Ти даєш собі винагороду до дії, а не після. І твій мозок швидко вчиться. Щоб отримати задоволення, зовсім не треба працювати. І тоді прокрастинація стає солодкою звичкою, бо шоколадка, соцмережі, серіали – все це легкий дофамін. Завдання, навпаки, вимагає зусиль. Але є спосіб перевернути гру. Зроби винагороду наслідком дії, а не її замінником. Це ніби домовленість із собою. Я зроблю маленький крок і тільки після цього дозволю собі насолоду. Наприклад, хочеш подивитись серіал? Спершу склади дитячі речі в шафу. Хочеш перевірити Інстаграм? Заверш спочатку один пункт звіту. Хочеш випити кави в тиші? Допоможи дитині з уроками, а потім нагороди себе цією кавою. Хочеш замовити нову сукню онлайн? Запиши перед цим 3 останні витрати в блокнот. Хочеш полежати з телефоном у ліжку? Спершу зроби 10-хвилинну прогулянку. Отож, визнач маленьку справу, яку ти відкладаєш, прив'яжи до неї маленьку винагороду, виконай і відсвяткуй. Бо справжня насолода приходить тоді, коли вона – нагорода за дію. І тоді твій мозок починає асоціювати приємність не з прокрастинацією, а з твоїми перемогами. Прокрастинація дорівнює сигнал. Ти звикла думати, що прокрастинація – це твій ворог, що вона означає слабкість, лінь, невміння зібратись. Але правда інша. Прокрастинація – це сигнал. Вона як лампочка на панелі автомобіля. Не для того, щоб зупинити тебе, а щоб сказати: «Ей, подивись сюди, тут є щось важливе». Подумай, коли ти відкладаєш дзвінок начальнику, можливо, справа не в небажанні дзвонити, а в страху почути відмову чи критику. Коли не можеш сісти за проєкт, можливо, проблема не в темі, а в тому, що ти боїшся зробити його недосконалим. Коли відкладаєш похід до лікаря, часто це не через нестачу часу, а через страх почути діагноз. Розумієш? Прокрастинація вказує, де в тебе біль.
І якщо ти не тікаєш, а дивишся в цей біль, то вже починаєш змінюватися. Отож послухай свій сигнал, злови момент прокрастинації, наприклад, ти вкотре відкладаєш дзвінок чи роботу над документом, і запитай себе, якого болю або дискомфорту я уникаю. І зроби мікродію саме в цьому напрямку. Якщо боїшся критики, напиши лише перший абзац і відклади. Якщо боїшся побачити цифри, впиши тільки одну витрату. Якщо втомлена, дай собі 10 хвилин відпочинку, а потім маленький крок до справи. І подякуй собі, я почула сигнал і я зробила крок. Бо прокрастинація – це не твій ворог, вона твій внутрішній месенджер. І коли ти починаєш її слухати, а не сварити себе, ти отримуєш ключ до справжніх змін. Отож подумай, скільки разів прокрастинація крала в тебе час, енергію, спокій. Ти називала себе лінивою, ти сердилась на себе, відкладала на завтра і прокидалась з відчуттям провини. Але тепер ти знаєш, прокрастинація – це не твій ворог, це сигнал, це підказка, де ти боїшся, де ти стомлена, де тобі потрібна нова стратегія. Ти побачила, що сила не в тому, щоб підкорити гору за один день. Сила у маленьких кроках, у 5 хвилинах дії, у тому, щоб створити правильне середовище, у словах, які ти кажеш сама собі, у винагороді, яку даєш після кроку вперед, а не замість нього. Життя завжди відбувається не завтра, а сьогодні. І кожен твій маленький рух – це доказ, що ти вже йдеш. Тож не чекай, поки прийде натхнення. Не чекай, поки мине страх, не чекай завтра. Зроби свій крок сьогодні, хоч маленький, бо саме з таких кроків складається нова реальність. Напиши в коментарях, яку одну справу ти відкладаєш уже давно і яку спробуєш зробити сьогодні за правилом маленького кроку. Це буде твоя перша перемога над прокрастинацією. І пам'ятай, ти не лінива, ти сильна. І твоя сила в тобі, в тому, щоб діяти навіть коли страшно, навіть коли важко. Бо з маленьких дій починається велика зміна.